Вопрос к вам двоим. В парке, на территории парка, в парковой зоне Интеграл Буд, львовская фирма, строит жилой дом. Да? То есть в 2013 году Дебой подписал эти документы.
Так.
Застройка, вот они уже обещают, в марте 2015 сдаст. Не знаю, насколько там продолжается стройка, встала она или нет, но там все-таки был сзади концертный зал, который был заброшенный. На протяжении всего этого времени вы занимаетесь, ведете достаточно активную жизнь в плане политической деятельности и бываете непосредственно у источников информации. Что будет дальше с этим центром?
Ну, там є якби
Эта территория подписана, она тоже под постройку Интеграл Буд или...
там, ну, насправді процедури ці досить непрості, тому що там і зміна цільового призначення, і спочатку цей об'єкт там здавався в оренду, потім уже намагалися якби перебрати права власності на нього. І з тими речами, яким доводилося, ну, так би до того, до чого вдавалося докопатися, тому що такі справи не дуже є прозорими, да, то спочатку там взагалі якби і висотність планувалася значно вище, 15, якби, по-моєму, поверхів, якщо я не помиляюся. А зараз начебто вони там зменшили до 7, але якби первинна здача цього об'єкту в право користування там нинішнім якби господарям передбачала, що залишиться ряд елементів, якби, і вони його беруть для відновлення. Та?
Угу.
Але насправді ми бачимо, що сьогодні це лише житловий будинок і там, можливо, якийсь там майданчик внутрішній в дворі для мешканців цього будинку, і нічого позитивного це не передбачає. Але це знову ж таки та первинна проблема порушення генерального плану, і такі речі там це не чийсь один підпис, да, там Дебой підписав, типу, я там не захищаю, але сьогодні це передбачало поряд внесення змін і до того ж самого генплана, і надання права оренди, і сьогодні питання землі якби мало впорядковуватися, вже компетенція сесії, да, це не одна, не дві людини, це 60 представників сьогодні, які б мали б досліджувати це питання і на певних етапах якби блокувати. Десь півроку тому це питання виносилося на виконавчий комітет, але аспект якби і повноваження значно вужчі, там питання пролонгації договору, зміни якби терміна дії договору. Тобто, ну, якби, і то ми намагалися хоч таким чином його перенести, відкласти надовше, щоб заблокувати цей процес, якби, і не було відповідно юридичних підстав там продовжувати якби діяльність. Але, ну, я ж кажу, це не той рівень компетенції. Коли сьогодні цю землю віддали і там уже вимахали кілька поверхів, то там через якийсь договір легко переступити або вирішити це питання шляхом там певного лобі, назбирати певну кількість голосів і все ж таки протягнути.
Угу. Назад не вернешься.
Тобто вже то скільки вкладено, передбачає, що готові будуть ще вкладати, щоб якби будь-яким чином це питання вирішити. Але це не є прийнятно, це сьогодні якби там елітне житло фактично, да, як ви кажете, в парковій зоні Воно не буде доступним там для всіх, це для обраних. А то та шкода, яка завдасться навколишньому якби вигляду і все таке інше, тому що, ну, переважно чотириповерхові будівлі максимум в цій зоні знаходяться, і сьогодні поява висотки якби суттєво якби різатиме око, і це не сприяє розвитку міста сьогодні. Якби, ну, психологічно зручне і комфортне місце – це те, що осідається якби людським оком. І йдучи по парку, да, ти маєш бачити там знизу до верху весь будинок, його фасад і все. Тоді людина це сприймає. Якщо сьогодні це багатоповерхівка, ну, ми закопуємося сьогодні якби в такі собі мури лабіринту, і ніякого позитивних там емоцій це не передбачає для тих людей, які там проводять час.
Татьяна, общественность в свое время отстояла постройку Макдональдса на скверике на улице Лятошинского.
Угу.
Да? Скажите, как сегодня борется общественность с незаконными застройками или с законными застройками, при этом если общественность считает, что вот этот уголочек зелени нужно оставить там для парка?
Ну, ми можемо подивитися на прикладі АТБ, яке не дали побудувати в центрі міста і дуже довго боролися, близько року, так, Дмитро?
Ну, там насправді питання ще раніше набагато стало, ніж коли це вийшло так в публічну площину.
Так, але вже публічно, так, коли вже масово люди почали боротися, вийшло близько року тому. Ну і ми бачимо, що все-таки, якщо громада захоче, є якісь позитивні вирішення впливу на нашу владу, щоб наші паркові зони, місця відпочинку з культурних місць перетворювалися просто на елітні забудови, як Дмитро говорить. І насправді в парку Гагаріна це міг би бути гарний концертний зал, тому що ми бачили саму конструкцію, тобто архітектурний задум. І це могло б бути дійсно щось гарне, щоб милувало і радувало око, і зробити цей самий парк дійсно парком культурного відпочинку. І якщо в майбутньому десь в перспективі все-таки з цього парку імені Юрія Гагаріна могли б зробити якийсь би класний історичний парк, візитівку міста, в який би приїжджали туристи, то, в принципі, відтворити те, що було, не можна буде, бо буде просто елітна забудова, яка насправді різатиме око, а не гарний культурний центр.
Насправді, я додав би, нас небагато таких об'єктів, да, де скандально дійсно громада там наважується, виходить і щось відстоює. Ми там можемо дивитися як приклади Києва, коли що не тиждень, то там паркани летять, якби техніка горить. А в нас таких ініціатив небагато, але дійсно АТБ – це один з показових прикладів. До речі, по тому ж самому парку Гагаріна, по цій забудові є ініціативи, які там в юридичній площині, якби я знаю, якби працюють і намагаються все ж таки оскаржити, заблокувати, і там і певні успіхи в цьому є, тому що замороження цієї забудови вже не стільки років, да, передбачає, що вже не так щось просто є. Тому просто, що це, можливо, не настільки видна річ, та, ніж прийшли з технікою, розібрали там конструкцію АТБ. Це стало помітно. І люди інколи те, чого я не бачу, я якби на це не зважаю, тому що це поза мною. От, а те, що недостатня кількість тих, хто фактично готовий за це боротися, це є ота от проблема Що місто таким чином будувалося, всі до цього звикли і вже по накатанні ми це сприймаємо. І сьогодні, якби ми там напрацьовуємо концепцію якби розвитку міста, його подальшої розбудови, і бо банально в центрі самого міста передбачає порядка 7 появи публічних просторів, от перетворення тих колишніх скверів, да, в нашому класичному розумінні. І тому я б відходив там від поняття паркових зон як такових, тому що ну, це щось велике і багатофункціональне. А зручні сквери, вони були більш комфортніші. По-перше, якби по нашому підходу, по концепції він передбачає, що вони кількафункціональні мають. Один той самий сквер має мати як і якусь цінність з точки зору туристичну, тобто це могло б бути там 7 скверів в центрі міста з асоціаціями міст-побратимів, да? Тобто перенесення якихось там один там грузинської якоїсь тематики, да? Там інший там ще якоїсь якби польської, там, не знаю, таких елементів. І це заманювало людей. І друге функціональне призначення — це мало бути місце збору для певної групи. Умовно кажучи, якщо це мами, то вони потребують дещо іншого. І не дуже бажано, щоб тут були старші діти, там грали з м'ячем. Да. Якщо це пенсіонери, то це теж якби має бути певна інфраструктура підібрана саме для них. Тому що сьогодні, коли там дивишся з вікна і бачиш, що людина старшого віку вийшла, посиділа на лавочці, пройшлася навколо будинку, знову зайшла, це говорить про що? Що в місті немає місця, куди вона може піти. Щоб навіть там, як ми дивимося в радянських фільмах, там сидять в доміно, грають чи в шахи, цього немає, тому що для цього нічого не передбачено. І ну, це дуже поверхневе і
Є.
Опять-таки в том же парке, да?
це далеко не те, про що варто було говорити. А поява от тематичного скверу. Умовно кажучи, щоб всі знали, що там в сквері там, між Сумом і Щорса, да, там є такі закоулочок, якби, збирають. Ну, це я дуже умовно кажу. Да, зараз сьогодні, якби ми там пізніше будемо презентувати всі речі, якби, і можна буде говорити, збираються пенсіонери, там створена ті ж самі якісь столики для тих ігор, да, там створена якась програма, якби, базується, там є якийсь там екран, де там по вихідних проходять якісь семінари, навчання, там, як правильно харчуватися, як там артриту, радикуліту позбутися. Да? Це людей би манило. І всі б розуміли, що це там є, воно на постійній основі, і це наше місце. Да? І таке наше місце має мати будь-яка група. І теж особлива увага тут якби має приділитися безбар'єрності, тому що на сьогоднішній момент у нас в місті 10,5 тисяч сімей, які виховують дітей до 3 років. Це переважній більшості якби сім'ї з колясками. У нас сьогодні 560 людей, які вимушені пересуватися на візках, люди з особливими потребами. І коли ти їдеш з коляскою і перед тобою бордюр в 22 сантиметри, та тебе відпадає бажання. І коли ти розумієш, що там мені від дому потрібно проїхати 18 таких якби бордюрів до парку Гагаріна, То я думаю, чи треба мені туди їхати, чи я краще от там десь за будинком погуляю під якимось деревом в тіньку.
Или я подышу возле подъезда. Да.
О. І це ті проблеми, які фактично демотивують людей туди їхати. Я вже не кажу про те, що з чого фактично починав, що наявність центру міста — це є стратегічно важливо для міста. Але в сьогоднішніх реаліях я не розумію, ну, яка має бути мотивація людини там з Польової, з Богуні чи з Корбутівки їхати в центр міста. Вона не розуміє, чого їй туди взагалі добиратися, чому там призначати місце зустрічі з кимось, якщо фактично там немає куди піти, там немає де сісти, там немає що бачити, там немає з ким поспілкуватися. Сьогодні переважній більшості житомирян маршрут пролягає робота, маршрутка, будинок. Ні в кого не виникає питання пройтися пішки. Так? Тому що причини дуже прості. Чому йти пішки, якщо по цій ж дорозі їде якби моя ж маршрутка і дихати тими ж газами. І на фоні цього виникає якби доцільність появи пішохідних зон, та, якби, яких фактично по великому рахунку реально в нас якби і немає. Тобто місто має будуватися не для машин, да, і техніки, не для там потреб адмінбудівель, а для людей. Тобто інколи, можливо, всупереч зручності там прибрати рух транспорту, але дати можливість людині пройтися через цю вулицю, да, зустріти знайомого, поділитися якимись враженнями і чимось захопитись, побачити, яке їхнє місто, і саме на базі цієї інформації з'являтимуться і ідеї його покращення, людина себе з ним асоціюватиме як з місцем свого життя, да, своєї там долі і життя своїх людей, а не місце тимчасового перебування в процесі між своєю будівлею роботи і своїм скворечником будинком. От. І ну, цими питаннями треба задаватися і треба планувати стратегічно.
Должно быть модно гулять, ходить пешком.
Для цього мають бути умови.
Да, в первую очередь.
Тобто мода – це поняття, не яке саме по собі з'являється, хтось її має диктувати.
Должна.
Якщо сьогодні якби недостатньо у нас якби ініціатив саме громадських, які могли її сформувати, то вона має продиктована бути шляхом якби створення передумови для їх розвитку.
Спасибо большое за то, что вы так глубоко раскрыли тему. Я предлагаю вам и нашим телезрителям посмотреть сюжет про АТБ. Пожалуйста.
На місці скандального будівництва АТБ у центрі Житомира незабаром може з'явитися сквер. Саме така ідея була підтримана більшістю присутніх під час громадських обговорень щодо майбутнього проекту на земельній ділянці за адресою вулиця Київська, 6.
Мое мнение, что там здание может быть. На мой взгляд, сегодня Житомир, кроме того, что он мог бы выглядеть гораздо лучше, Функциональны такие вещи и, возможно, на 50 лет вперед посмотреть. Я хотел бы там видеть, скажем, какой-нибудь арт-центр, возможно, не так близко к дороге, возможно, немножко в глубине, возможно, с небольшим сквериком, возможно, улучшив при этом развязку, то есть не построить огромное здание, а двухэтажное, небольшое, современное, вписывающееся в архитектуру.
До обговорення долучилося близько сотні людей. Керівництво міста та архітектори на обговорення не прийшли. Більшість житомирян висловлювались за облаштування скверу.
Благодаря Майдану мы снесли вот это здание. Благодаря. И я не говорю, что нужно построить там кладбище на этом месте, но сохранить, прошу сохранить название «Сквер Небесной Сотни» первое. И второе.
Да, серьезно.
Погибло очень много молодых людей.
Да.
Вот то, что присутствие там будет, ну, надеюсь, маленьких деток, которые будут отдыхать в этом сквере.
Да. Не, я на громадському обговоренні проблеми сквера на месте АТБ, которое проводит Розенблат.
И пускай хоть что-то будет напоминанием. Не надо выносить на задворки, пожалуйста.
Боря, но я скоро.
Протиріччя виникли під час обговорення ідеї розміщення там меморіалу Небесної Сотні.
Идем Житомиром. Иду возле библиотеки «Черный тюльпан». Прохожу к сельхозу. Памятник погибшим воинам, студентам Великой Отечественной войны. Прохожу к пединституту. Памятник погибшим во время Отечественной войны. Иду по бульвару. Такому-то мемориальная доска, такому-то мемориальная доска. Иду тут Боженко, черная доска, тут и так далее. Такие памятники во всем мире, они имеют сакральную основу. Их выносят туда, где человек не проходит мимо, поет, слушает там музыку в наушниках, а куда он специально идет.
За словами Олени Розенблат, 10 жовтня на сесії Житомирської міської ради депутати проголосували за припинення права користування цією ділянкою підприємства «Олеся». Але зацікавлені особи продовжують вдаватися до махінацій і через дніпропетровські суди намагаються скасувати це рішення. Тому громада міста має прийти на сесію та допомогти депутатам прийняти правильне рішення.
Однозначно має бути голосовано відкритим. І якщо треба буде, прошу вас долучитися також, може з транспарантами, може там, ну не знаю, да? Але все ж таки донести думку, що доля центру міста не може визначатися в таємному голосуванні. Тобто, перше підняти питання не таємного голосування, а поіменного. І ну, друге, однозначно поставити це питання, щоб, не дай Боже, Дніпропетровський суд не прийняв рішення, що там буде.
Результатом майже двогодинного обговорення стало те, що на найближчому виконкомі буде оголошено конкурс проєктів і створено конкурсну комісію. Потім на чергових громадських обговореннях буде презентовано кращі проекти та вже остаточно визначено долю земельної ділянки на місці скандального будівництва. Яна Черпицька, Дмитро Печенюк, телеканал СК1.
Мы только что с вами посмотрели сюжет, это сюжет из прошлых новостей, да? Ваш взгляд на ситуацию. Как вы считаете, нужен ли там действительно сквер Небесной Сотни?
Ну, а те, що там потрібен саме сквер, да, якби я в цьому переконаний, але з точки зору розміщення скверу Небесної Сотні, ну, моє суб'єктивне враження, воно там не претендує на істину, що більш тематично було б його як мінімум там на вулиці Небесної Сотні, да, тобто сьогодні це Небесної Сотні Лятошинського, а тоді б це дало б можливість якби з точки зору логіки розмістити там і ті меморіальні дошки, і все таке інше. От, але я згоден якби сьогодні з експертами, які говорять про сакральність певну, і якби важко асоціювати місце там відпочинку і дозвілля дітей, да, з тим, що, ну, несе по своїй самій атмосфері певну таку ну, смуту, да, і якийсь тягар. Тобто, ну, для людей, які це розуміють, якби, я не думаю, що вони йтимуть туди для того, щоб сміятися, розважатися. Там, ну, і, знаєте, якби ми знаємо, чим було те місце там, під час міських всяких свят, да? От, і сьогодні це була б, ну, певна наруга. Тому з цих міркувань я все ж таки вбачав, що це має бути інше місце, але там теж має бути сквер, якби, і, скоріш за все, сквер для дозвілля.
Да, у нас пример есть, где плачущий ангел стоит, да, скверик на улице 1 мая. И там достаточно тихое, скромное место, там нету никогда таких каких-то сборищ и чего-то подобного.
Ну так, але це вже якби знову ж таки не зовсім центральна частина міста, да, і це переважно там якісь мешканці прилеглих будинків. Ну там можна і теж і мам зустріти з коляскою, і все, але він там в певній мірі зональним є, тому що якби плачучий ангел, він винесений так якби на загальний огляд, а сквер і дитячий майданчик продовжується ще через сотню там метрів, да, якби вже як окремий елемент.
Мгм.
Тобто це вже більш така якби концепція дійсно паркова, да, де є певна зональність. Якщо ми говоримо про сквер, то він якби, ну, має мати єдину тематику, і важко говорити, що там поставити, ну, навіть банально з точки зору елементів, які там будуть знаходити, ну, ясно, що там не буде гойдалки, якщо це сквер Небесної Сотні, правда?
Мгм.
То якби іти з дитиною, щоб вона посиділа на граніті, ну, мотивація, знову ж таки, невелика.
Ну, конечно.
Ну, тому так.
Татьяна, гидропарк, удобен ли он для мам житомирян?
Єдиний великий позитивний плюс – це саме ландшафт.
Мгм.
Саме те, що там дуже гарна природа, річка, білочки, яких можна погодувати з рук. Серед дуже багатьох житомирянок саме це виділили основним плюсом. Те ж саме, лавочок дуже мало, смітників дуже мало, і не дивлячись на те, що вони там все-таки є, надзвичайно брудно, некомфортно там з дітками.
Дитячий майданчик точно та сама ситуація, що в парку Гагаріна. Він дуже маленький, плюс до того він ще небезпечніший, ніж в парку Гагаріна. Дуже часто є багато прикладів, коли діти просто падають з верхніх частин цього майданчику. Так як насправді влітку, в теплу пору року, там дуже багато людей. Тобто люди все-таки хочуть відпочинку, вони тягнуться до природи, беруть діток різного абсолютно віку і їдуть туди. Ну, з позитивного є те, що там все-таки побудували як-не-як для старших дітей. Важливо, щоб було і місце відпочинку для старших дітей, не тільки для маленьких. Тому що коли виїжджає родина відпочивати, є діти різного віку, можуть бути і підліткового, і, як би сказати, дошкільного, і мають знайти для себе комфортне місце і одні, і інші. Так, там є футбольне поле, огорожене сіткою, це дуже великий плюс. Так само туди багато виїжджають з різних спортивних секцій, з легкої атлетики, з айкідо займаються там, ну, декілька резинових колес, через які стрибають, і на цьому все. Важливо, щоб підлітки могли себе зайняти, щоб вони не їхали в гідропарк купити цигарки, купити пиво, а коли реально нормальні, здорові хлопці в підлітковому віці бачать кільце баскетбольне, бачать футбольну площадку, вони подумають, що, можливо, вони поганяли м'яч, пограли в баскетбол замість того, щоб посидіти на лавочці і купити цигарки. Те саме важливо для дівчаток. Чомусь у нас постійно думають про хлопців, а про дівчаток ні. Що можна зробити ту саму волейбольну сітку, якої там немає. Можна зробити місце для настольних ігор, теж немає. І, як би сказати, розширити цей такий вузьке це коло дозвілля. Ті самі каруселі. Вони ще в гіршому стані, ніж в парку Гагаріна, тому що там частіше відпочивають і більша кількість людей катається саме на цих каруселях.
И оборот денег больше идет, наверное.
Що?
На содержание. Оборот денег все равно больше идет.
Так, а там...
Туда меньшее количество людей доезжает до гидропарка.
Так, іменно, ні, вони доїжджають, доїжджає велика кількість людей, але вони більш роблять акценти на відпочинок на природі. Тобто десь уже там або пляж, або вже дерева, а в парку Гагаріна там великого вибору немає, тільки каруселі, лавочка і все.
В уставном документе гидропарка нашего я прочитала, что основной вид деятельности идет перечень там, и там есть такой подпункт, как организация детских спортивных секций. Почему наши парки этого не делают?
Я думаю, що це навіть не питання суто там парку. У нас якби там є і міський спортивний якби центр, да, якби там 22 підліткових клуба, і це і навіть там якби фактично не робиться. Але за рахунок чого, якщо порівнювати, там ще хоч щось відбувається, тому що, ну, туди приходять приватні секції. От. І це, мабуть, проблема загальна наша якби підходу до управління будь-чим, що сьогодні якби комунальне підприємство, да, якби не зовсім є його роллю, і воно не може наповну якби реалізувати той потенціал, який йому даний. І сьогодні Якби туди потрібно запрошувати існуючі якісь ті ж самі секції, які б облаштовували ці зони для себе, там на правах оренди, якби якось користування, і тоді б воно розвивалося. Можливо, хтось би там на тому мав би якийсь і заробіток, тому що, ну, ясна річ, потрібні інвестиції в те, щоб це відбулося. Але ми б тоді розуміли, що ми маємо. Тобто мало бути залишитися альтернативні якісь безкоштовні заходи, то, що там пропонує на сьогоднішній момент парк, комунальне підприємство, і мали б з'явитися альтернативні. Хай вони будуть платні, але вони якби мали певний рівень. І існування тих самих якби там платних пляжів, в цьому немає нічого поганого для того, хто хоче не в бичках, якби, не на бичках сидіти, да, якби взяти там шезлонг і заплатити за нього кошти. Якби. О, так само підхід має змінитися і до управління якби парками, тоді ми побачимо якісь потенційні зміни. Бо на сьогоднішній момент, коли це чітко зав'язано під фінансування з міського бюджету, якого просто ні на що не вистачить, дохідна частина самих комунальних підприємств є просто мізерною. Говорити про те, що хтось вкладатиме кошти і з'являтиметься щось нове, просто не приходиться. Дай Бог, щоб утримали те, що вже сьогодні існує. От, але якби реально там вже вартість металолому якби менша, ніж ті кошти, які в нього вкладаються.
Ну, позитивним прикладом є, наприклад, в кінці вже, на жаль, лише восени почали канатну дорогу там типу робити, різні там
Угу.
Ну, це приватний проект, якби те що.
забави з перешкодами. Так, приватний, але принаймні це є позитивним, тому що постійно, хоч воно вже восени, як би сказати, добудовувалось, велика кількість людей, це була новинка, хоч ці канатні дороги, вони вже у всіх містах, напевно, років 5, а то й більше, до нас воно тільки дійшло.
Угу.
Чому до нас так довго це все доходять, ці новітні технології, інновації, ну, не зрозуміло. Те саме подивитися катамарани, човни, які можна брати на прокат, вони в такому стані, до них страшно підходити. Можна було б оновити ці самі човни, катамарани, зробити їх новими, зробити цю прилеглу територію до річки нормальною, розчищеною, доглянутою. І я думаю, велика б кількість людей хотіла б там би культурно провести вихідні, покататися на тому човнику, катамарані, на який би було приємно сісти, а не просто якийсь, ну, реально брухт, металолом.
Наш гостевой редактор неоднократно на протяжении недели пыталась пригласить сегодня к нам в студию работников отдела культуры, потому что парки, получается, подчиняются, да,
Угу.
Культурі.
культуре, но так мы не смогли получить ответ, придут они или не придут, поэтому очень много вопросов остается достаточно открытым, хотелось бы их задать и вам, и мне лично. Да.
Ну, в наших реаліях все впирається по великому рахунку в кошти, да, але якби в нас є якась така ментальна, для мене насправді незрозуміла риса, коли ми стверджуємо, що це наше комунальне майно, ми ще й не можемо його віддати комусь в користування приватному власнику, бо воно є наше. І ми сьогодні пишаємося якимись руїнами, але через, я ж кажу, з одного боку, якби ментальний оцей якби пунктик, а з іншого через бюрократичні процедури не даємо можливості їх фактично відновити, ці руїни, для того, щоб користуватися певними тими чи іншими послугами. Це стосується не лише парків, не лише там питань культури, а й в цілому. Ну, але прямо Формується і на це.
Насправді дуже велика кількість саме цієї такої бюрократичної ходіння цих бюрократичних. В нас був яскравий приклад, коли ми навесні хотіли провести сімейний фестиваль до Дня матері. Це, як би сказати, був такий в нашій організації «Жінок Демократичного альянсу» один із перших досвідів. Ми вирішили, що дійсно парк Гагаріна сімейний відпочинок, можна провести гарний сімейний фестиваль, долучити велику кількість людей. І насправді тоді був аншлаг, там було близько 1000 дітей. Але поки я організувала цей фестиваль, поки ми з членами нашої організації це все виходили, таке відчуття, що просто навмисне тебе хочуть відбити бажання будь-що там робити. Принеси папірець з одного кабінету в інший, а навіщо, а що і для чого. Тобто для того, щоб робити хороші речі, які б зацікавили багатьох людей, багато коштів насправді не потрібно. Потрібно просто хоча б елементарно підтримувати людей, які хочуть робити те, що мав би робити наше управління культури.
Да. Ботанический сад. Были ли вы в детстве в ботаническом саду и как вы думаете, почему он закрыт все-таки? Почему туда так тяжело попасть обычному простому житомирянину?
Не пам'ятаю, як в дитинстві був більше в старшому віці, був студент.
Через забор или с экскурсией?
Ні, був в студентських роках, я навчався в агроуніверситеті, тому якби.
То есть вам был <laughs> доступ?
Да, у нас був доступ, якби, достатньо офіційний, і все було відкрите, тому фактично, ну, уявлення, що там відбувається і як якби є. Причин закритості, знову ж таки, якби, ну, тут більше бюрократичні якісь моменти, тому що з одного боку він там в підпорядкуванні окремої юридичної особи, да, і там якихось диктувати місту умови його експлуатації є не зовсім прямою юрисдикцією. Але логіку от пояснити, чому це так відбувається, насправді важко, тому що ну, навіть, якби там, я ж кажу, платність цих послуг, вона б все одно було б кращим рішенням, тому що ті самі весілля, да, які фотографуються, і за ну, невеликої наявності лише там креатив фотографів рятує ці фотосесії, де їх провести. Якби. Був би нормальним, якби, шляхом, в тому числі, якби, певного там і заробітку, і підтримання тих самих рослин, які там є. От, я ж кажу, будучи там в студентські роки, маючи якби більші можливості, ну, ми бачили і негативні сторони, там, і те, в що він там перетворювався. Тому я думаю, саме це є банальною мотивацією, тому що далі там є така, начебто, як річечка колись, можливо, була, от, потім то перетворилося на канаву, яка там поступово засипається сміттям і все. Тому я думаю, що мотивація основна — це адміністрація не допускає туди сторонніх людей, щоб потім після них якби не прибирати то сміття. Тобто це питання якби культури відвідувачів. Але як мінімум в денну пору, там не говоримо про вечір, да, тому що ті, хто робить оці негативні свої сліди, да, це ж не екскурсії, да, це сьогодні не люди, які пішли подивитися там на дерева чи на квіти. Тому У нас, якщо щось не можуть проконтролювати, завжди намагаються це заборонити. Да? Ну, не хочемо прибирати, та заборонимо, хай сюди ніхто не ходить і тому не буде клопоту. Тому, мабуть, мотивація така. Я так вбачаю.
Спасибо, что вы пришли к нам в студию. Дорогие друзья, я напоминаю вам, что у нас в гостях был ДемАльянс. Можно я вас так обобщу, да? <laughs> Это Дмитрий Ткачук и Татьяна Докиль, да?
Докіль.
Или Докиль, правильно? Докиль. Я прошу прощения. Я хочу еще раз сказать, дорогие житомиряне, что город у нас интересный, изюминок у нас много, парков много. Зеленые зоны – это легкие нашего города, поэтому беречь нужно в первую очередь, начиная с себя. И, естественно, не просто, как сказала Татьяна, молчать, а принимать активное действие.
Трошки маркетингу, щоб це все припіднести
Да.
Угу.
гарно.
Будем прощаться. Да? Всего доброго, до свидания.
До побачення.